Чи подобаються вам ігри серії Tony Hawk Pro Skater, у яких ви можете робити круті трюки і поєднувати їх у нескінченне комбо для того, щоб отримати якомога більше очків? Чи подобається вам серія Max Payne за її Bullet Time та круті знищення ворогів у slow-mo? А тепер уявіть, що вийшла інді-гра, яка поєднує у собі круті трюки з Tony Hawk Pro Skater, зі slow-mo з Max Payne та ще й додає до цього систему рангів як Devil May Cry.
Rest in peace.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Rollerdrome, яка доволі непомітно вийшла та раптово виявилось, що гра має що показати. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що вона собою являє, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. А також, звісно, зрозуміємо, чи варта ця гра вашої уваги. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетна частина гри, так вона навіть існує, доволі проста. Настав дві тисячі тридцятий рік. У світі, де правлять корпорації, а межі між реальністю та ефективністю розмиті, громадськість відволікається на насильство та надмірну жорстокість у новому кровавому спорті Rollerdrome. Чи зможете ви стати чемпіоном Rollerdrome і розгадати таємниці справжніх намірів корпорації Matterhorn? Грати доводиться дівчиною на ім'я Кара Хасан, яка є новим претендентом на місце чемпіону Rollerdrome. Окрім доволі простої зав'язки, час від часу вам будуть надавати можливість вивчати різні приміщення, читати різні новини та підслуховувати різні розмови, щоб спробувати скласти картину того, що відбувається. Звісно, що чим ближче героїня буде наближатись до титулу чемпіона, буде з'ясовуватись те, що корпорація Matterhorn хоче просто знищити всіх претендентів та й не дозволити комусь з них стати чемпіоном. Нічого більше про сюжет сказати не можу, бо нічого більше в ньому немає. Та от якщо сюжет у грі доволі примітивний та існує просто аби бути, то от ігровий процес – це щось несподівано цікаве та драйвове. По-перше, нам доведеться проходити змагання на різних аренах. Кожна арена – це як парк для скейтерів та ролерів з усіма відповідними атрибутами, рампи для стрибків, перила для грайнду та багато іншого. Гравцеві треба буде виконувати різноманітні трюки, які поділені на дві категорії – гріб та грайнд, та кожна категорія має по тринадцять унікальних трюків. Виконання трюків надає очки та потрішки заповнює лічильник комбо. Анімації всіх трюків виглядають доволі гарно. По-друге, на кожній арені вам, окрім трюків, потрібно буде вбивати представників корпорації, мета яких – вбити вас. Різновиди ворогів будуть збільшуватись з кожною новою ареною, тому вам доведеться воювати з роботами, телепортерами та іншими гадами. Вам навіть доведеться знищувати велетенського робота-боса. І от найкрутіше у грі – це те, що вам треба виконувати трюки та вбивати ворогів швидко та стильно, для того, щоб ваш лічильник комбо не зменшувався. Тим паче, що трюки дають очки, а кожне вбивство ворога підвищує лічильник комбо на один.
Від того, чи зможете ви пройти весь матч від початку до кінця у межах одного комбо, роблячи різні трюки, буде залежати кількість очок та ваш ранг у кінці. Очки та ранг йдуть у ігровий лідерборд, де ви можете побачити результати інших гравців, а також кількість очків потрібна для виконання челенджів на кожній арені. Так, кожна арена має десять челенджів, які потрібно виконувати для того, щоб відкривати наступні арени. Суть гри завжди полягає в продуктивності. Йдеться не про знищення ворогів, а про те, що треба це робити зі стилем. Пробігти повз ворога, щоб ви могли розвернутися та вистрілити йому в спину, виглядає круто, і гра швидко це визнає. Виконання сальто безпосередньо перед тим, як запустити гранату в крокуючий механізм, ось що викликає у глядачів захоплення від цього безглуздого смертельного виду спорту. Виконання челенджів не прив'язано до обов'язкової перемоги у матчі. Якщо вам вдалося виконати челендж, але ви загинули, його виконання все одно зарахується. Цікавим також є процес поповнення набоїв та лікування. Для того, щоб отримувати набої для вашої зброї, ви маєте виконувати трюки, а от для того, щоб лікуватись, вам потрібно вбивати ворогів та підіймати зелені кристали з них. Також у грі є модифікатори, такі як нескінченні набої або повна невразливість до ворожих атак, які можна вмикати для того, щоб просто насолоджуватись грою. Та майте на увазі, що їх використання не дозволить вашим результатам потрапляти до лідербордів. Для того, щоб покращувати ваш особистий перформанс, у грі вам буде надано декілька видів озброєння, кожна з яких має свої властивості. З самого початку у вашому розпорядженні будуть лише два пістолети, які мають найбільшу кількість набоїв. У пістолетів немає ніякої особливості і вони виступають як тимчасова заміна, коли вам потрібно поповнити набої для іншої зброї і щоб при цьому ви не втрачали можливість знищувати ворогів та не втрачали лічильник комбо. Далі у вас з'явиться дробовик лише з шістю набоями, але в нього є додатковий режим вогню Slug Shot, який треба використовувати під час сповільнення часу. Такий постріл ваншотить більшу частину ворогів на арені. Потім вам дадуть гранатомет. Це сама потужна зброя у грі, яка може однією гранатою знищити відразу декількох ворогів, але має лише два набої. І останнім вам відкриється рейлган, постріл якого треба заряджати, після чого цей постріл також ваншотить майже усіх ворогів, а також його заряджений снаряд пронизує ворогів наскрізь і дозволяє знищити відразу декількох, якщо вони стоять один за одним. Незаряджені постріли рикошетять від стін. Тому, коли ви граєте без використання модифікаторів, вам доведеться жонглювати зброєю, бо різні види краще підходять для різних видів ворогів.
У грі є звичайна кампанія, після проходження якої ви розблокуєте режим жага крові. У цьому режимі вам доведеться перепройти усі арени по-новому, але з новими, більш складними челенджами, та й ворогів стане більше і вони стануть ще більш небезпечними. Тому можна сказати те, що звичайна кампанія – це тренування перед тим, як намагатись пройти режим жага крові, бо саме у цьому режимі від вас буде вимагатись найвищий скіл та вміння робити усе стильно та швидко у безперервному комбо. Також, якщо ви забажаєте отримати всі ачівменти у грі, то вам доведеться виконати усі челенджі у звичайній кампанії, а також пройти усі арени у режимі жага крові та виконати всі челенджі у ньому. Гра виглядає як мальований комікс, тому ви не побачите сучасної графіки, віддзеркалень та інших крутих ефектів. Але це є єдиним мінусом цієї гри. Хоча, можливо, це і не мінус взагалі. Гра може бути дуже короткою, якщо ви використовуєте модифікатори, або ж дуже довгою, якщо грати по-чесному та намагатись досягти найкращих результатів. Проходження та отримання усіх ачівментів з модифікаторами може зайняти до п'ятнадцяти годин. Проходження без модифікаторів займе набагато більше часу. З точки зору ігрового процесу гра дуже цікава, особливо коли вам вдається робити трюки та стильно вбивати ворогів у слоумо. Я знову ж таки приємно здивований цією інді-грою, і особисто мені вона сподобалась, тим паче, що вона коштує лише тридцять доларів. Rollerdrome є ексклюзивом Sony, тому пограти в неї можна або на PlayStation чотири та PlayStation п'ять, або на П К. Якщо вам подобається драйвовий та стильний екшен, то раджу вам ознайомитись з цією грою. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика, ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!